Я вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Тема дня». І сьогодні мій гість Анатолій Курносов. Він є політологом і експертом українсько-польської медіаплатформи. Поговоримо сьогодні про польсько-українські стосунки, зокрема, але не тільки, про те, чому Польща, заявляючи про свої амбіції бути лідером у міжнародній зовнішній політиці, не буває на зустрічах України із європейськими чи то американськими лідерами. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, я би почав, напевно, з останньої свіжої інформації, яка є на сьогодні, бо Володимир Зеленський погодився на візит до Варшави. Пам'ятаємо, що відбувалися обміни запрошеннями, якщо так можна висловитися. Володимир Зеленський запрошував Кароля Навроцького до України. Кароль Навроцький натомість відповідав, що Володимир Зеленський мав би приїхати до Варшави, бо Польща є в НАТО і в Є С, і Україні це більше потрібно. Нещодавні теж були заяви і пана Радослава Сікорського, віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ, про те, що український президент міг би, я так скажу, приїхати до Варшави. Теж Олександр Квашнєвський минулого тижня буквально про це заявив. Отже, навіть цього. Питання до вас. Те, що Володимир Зеленський погодився врешті відвідати Варшаву, яка позиція, на вашу думку, в цій ситуації України? Тобто виходить певна якась перемога польської сторони в цьому контексті? Чи ми взагалі не можемо говорити про якісь перемоги, не перемоги? Що відбувається, як ви це оцінюєте?
Ну так, я би це справді не оцінював би в таких категоріях, там, чиясь перемога, чиясь поразка, бо про цю зустріч вже говорилося давно і, ну, буквально одразу після інавгурації президента Навроцького вже говорилося, що одні з один з перших його візитів там планується в Україну, чи планується зустріч обох президентів двостороння саме. Тоді, як ми побачили, зрозуміло, що там перший візит це був Вашингтон, потім нордицькі країни і так далі, країни Балтії. А цей візит і взагалі ця зустріч, вона якось відкладалася у зв'язку з цими суперечками, хто до кого має поїхати. Ну, зрозуміло, що тут є чинник внутрішньополітичної і боротьби, бо, ну, будьмо відверті, Польща, вийшовши з одних виборів президентських, вона фактично вже входить у наступні парламентські вибори, і президенту Навроцькому треба максимально закріпити своє становище і від, відповідно якби підтримати ту політичну силу, яка його підтримувала і на парламентських виборах, і в контексті боротьби суперечок з урядом, з Дональдом Туском, з прем'єр-міністром, це питання внутрішніх суперечок, воно також впливало на вирішення питання навколо цієї зустрічі. З іншого боку, Україні ця та зустріч також потрібна, бо, в принципі, те, що два глави держави в такій, в такій ситуації, в дуже складній ситуації і в наростанні загрози не лише для України, а для Польщі надалі займалися оцим таким футболом, перекиданням м'яча на одну чи на іншу сторону, давай ти приїдеш, ні, давай ти приїдеш. Ну, це виглядає трохи по-дитячому. Все ж таки, знаєте, двосторонні важливі безпекові питання, геополітичні питання, питання і виживання країни, і питання наростання загрози війни, в тому числі і для Польщі, вони набагато важливіші, ніж, ніж, ніж те, хто до кого приїде. Ну, але вирішили так, і сподіваємося, що все ж таки цей візит відбудеться. Але, знаєте, знову ж таки, найголовніше це, ну, я би не сказав, що це хто до кого приїде, чи зустріч буде в Києві чи в Варшаві, а зміст цієї зустрічі, що зрештою сторони обговорять і закріплять. Бо, ну, ми бачили, якби, питання, на які Польща доволі так реагувала, що її не було за столами там багатьох переговорів. Я сподіваюся, ці такі спірні моменти будуть з'ясовані, будуть дуже багато різних версій. Ну і зрештою будуть якісь будуть конкретні домовленості. Тобто, як багато хто каже в Польщі і в Україні, що президенти зберуться не задля чергових фото, а задля підписання і укладання якихось важливих домовленостей.
Я тут ще хотів би послатися на те, що заявив Олександр Кваснєвський, колишній президент Польщі. Він, власне, після лондонської зустрічі, де Польщі не було, і коментуючи в тому ж числі візит можливий, хто куди має приїхати, сказав, що Володимир Зеленський мав би приїхати до Варшави, але ми не можемо, цитую майже дослівно, ми не можемо дозволити собі технічні розмови. Це має бути подія, тобто йдеться про якусь таку дуже візуально, принаймні яскраву ситуацію. Тобто це, з його слів, мають бути зустріч із прем'єром Туском, із президентом Навроцьким, із громадськими організаціями Польщі, які, за словами Кваснєвського, допомагали українцям і теж з українцями, які б мали розповісти, як, власне, їм врятували життя. Тут я чую такий от момент, бо знову ж таки апелюємо до того, що лунає від політиків польських про вдячність. Знову цей момент, що українці мали би розповісти, як їм врятували життя, десь тут не впрямо, але опосередковано лунає, що ніби мали би вчергове подякувати. Теж пам'ятаємо, що Радослав Сікорський буквально нещодавно відреагував на слова Навроцького, що вимагати вдячності від України зараз, в цей момент, ну, трохи не добра ситуація, знову ж таки, скажу так. Як ви це бачите?
Ну, я теж так, я це бачу в подібний спосіб. То я маю на увазі, що, знаєте, е, звісно, дякувати потрібно завжди. Бо я, скажімо, е, так вихований і виховую так своїх дітей, що коли тобі хтось робить е, послугу чи гарну справу, дякувати потрібно. Тобто, але, але потрібно, знаєте, е, бути не лише риторично вдячним, а й бути вдячним у, у справах. Тобто е, обидві сторони повинні прислухатися до того, що говорить інша сторона, і якщо та сторона говорить, що для неї це важливо, то на це реагувати.
Ну, а вдячність, бо, так, даруйте, затримується зв'язок.
Е, бо, бо, бо знаєте, ця, ця, ця суперечка, вона вже над, надто довга, її варто було би закрити і відклати, відкласти просто в бік, от, бо вона просто відволікає від інших більш, більш важливих речей. Знаєте, нещодавно теж був такий допис відомого польського публіциста, католич, католицького діяча Терліковського. Я, я його переклав і виклав в себе в Фейсбуці. Тут було багато реакцій і українців, і поляків. І там, ну, доволі просто, все ж, все ж доволі просто. Це ж не йдеться справді про те, що е, Україна воює замість Польщі. Але те, що Україна бореться і стримує російську загрозу, це допомагає полякам вигравати час для е, озброєння, оснащення, підготовки до агресії і так далі. Тобто все доволі просто.
Тобто це може бути виміром вдячності України як такого. Бо тут разом із вдячністю ніхто ще не сказав і не, не, немає якогось такого означеного виміру, як, власне, мають подякувати, чи говорити дякую на кожному кроці, ловити людей за руки на вулицях, чи... Бо тут же лунають одразу історичні питання, що це мала би бути вдячність нарешті закінчені справи з ексгумаціями, які вже зрештою тривають в Україні.
Разом з тим, Україна, не забуваємо, також передала Польщі списки місць, де би Україна хотіла шукати. Це одна справа. Друга, пам'ятаємо, десь кілька місяців тому, зараз не згадаю докладно коли, коли Україна заявила про те, що укладатиме угоди на виробництво зброї спільне з європейськими країнами, в Польщі знову ж говорили, що в цьому списку немає Польщі, і знову ж таки ми допомагаємо, у нас хаб, багато, дев'яносто відсотків гуманітарної військової допомоги йде через Польщу, а ось невдячність, бо з нами не укладають. Хоча, напевно, не всі справи варто викладати в публічний простір, хто з ким які угоди підписує, що виробляють, де і що роблять. Але ось така ремарка до цього, принаймні, не, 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 не як питання.
Ну, бачите, справа ексгумації, як на мене, це окрема справа, яка взагалі повинна була би винесена бути за дужки. Зрештою, знаєте, кожна людина після смерті має право на гідне поховання, і це питання людського і християнського, власне, ставлення і обов'язку. Тобто, якщо є невіднайдені і не поховані жертви конфліктів, їх треба знайти і поховати. І мені здається, що це не, не має бути предметом історичних суперечок взагалі. Можна сперечатися про причини конфліктів, що до цього призвело і так далі. А ексгумації, це, по-моєму, має бути винесена за дужки, і вони все ж таки мають е, тривати. Е, з приводу е, виробництва, там, технологій і так далі, ну, був вже так, так само візит Косіняка-Камиша після міністра оборони, після дронової атаки на Польщу в Україну, і сторони домовилися про співпрацю, в тому числі про спільне виробництво В П К. Я цю також фразу чув майже вже рік тому від заступника міністра оборони Польщі тут на форумі в Києві, що вся ця співпраця триває. Якщо не укладені певні контракти з певними виробниками, ну це, можливо, до міри і якесь бізнесове питання, питання умов, питання гарантій для бізнесу і так далі. Ну, тобто, я думаю, тут кожен конкретний випадок треба розглядати окремо, бо в багатьох е, країнах і в Балтії, і в нордичних країнах ця співпраця вже дав- давно налагоджена. І ви абсолютно вірно сказали, що, можливо, не про всі випадки треба публічно оголошувати, щоб просто наш спільний ворог не знав, е, тримати його в ситуації інформаційної невизначеності.
Е, Повторюся, що тут ще просто значною мірою накладається на ці всі речі, на цю всю риторику, це внутрішній конфлікт, бо все ж таки опозиція в Польщі, я маю на увазі політичний, бо опозиція атакує владу, влада захищається від опозиції, і тому по, по, певні моменти тут, очевидно, ну, не лише виникають, а й загострюються. Тобто, хто за це, власне, винен? Бо навіть з приводу тих візитів е, мала би Польща була присутня на, на цих міжнародних зустрічах в Вашингтоні. Я там чув, наприклад, три версії. Одна була версія така, що це винна президентська гілка влади, оскільки президент е, Навроцький знаходиться у гарних особистих стосунках з президентом Трампом, і він мав би домовитися і поїхати. Друга версія – це те, що винен е, прем'єр Дональд Туск, оскільки зовнішня політика – це прерогатива, прерогатива прем'єрської гілки влади передусім. А третя версія, що зрештою Польща нікуди і не збиралася, оскільки м- прогнозувалося, що нічого конкретного в Вашингтоні не буде підписано, і взагалі це могло виглядати як зрада українських інтересів, і Польща не хотіла бути до цього причетна.
Я читав ваш коментар, власне, із приводу візиту до Вашингтону, який не відбувся, візиту, який не відбувся, Польщі, маю на увазі. І зараз знову це питання загострилося в контексті зустрічі лідерів Німеччини, Франції, Великої Британії, України в Лондоні, яка відбулася буквально на початку тижня. Знову після цієї зустрічі, де Польщі не було. До речі, раніше трохи були теж зустрічі і коаліції охочих, і інші, де в режимі відеозв'язку був присутній віце-міністр, віце-прем'єр Сікорський, не було Туска, там теж виникали розмови на цю тему, що нібито Польщі не було, інші казали, Польща була презентована. Ну, тобто, буквально після лондонської зустрічі Владислав Косіняк-Камиш знову ж заявив про те, що Польща допомагає. Вертаємось до того, що ми вже озвучили. Але це, якщо це не цінують, то це велика помилка. Той же Олександр Квашнєвський сказав, що, можливо, проблему слід шукати в Польщі. Може, Польща не, не, не встигає, не може домовитися, знайти шляхи. Ваш коментар трохи іншого стосувався про Вашингтон, і там, мені здається, ви писали про те, що може Польща все ж намагається якнайдалі, якнайдовше триматися подалі від можливого, можливої необхідності висилати війська в Україну. Хоча наразі, напевно, про це не йдеться у складі миротворчої місії. Це питання в польському суспільстві дуже болюче. Як ви бачите, яка з версій більше вам до вподоби, чи, можливо, ви маєте якусь іншу версію неприсутності Польщі на таких форумах, на тих зустрічах?
Ну, бачите, я в цьому коментарі послався на оцінку Даніеля Шеліговського, це керівник програми Східної Європи Польського інституту міжнародних справ. І це, зрештою, була його оцінка про те, що в Польщі зараз, ну, переважають такі настрої, якби при збереженні, як на мій погляд, все ж таки певних амбіцій на лідерство на у східній фланці НАТО, обґрунтованих амбіцій абсолютно, але переважають все ж таки такі настрої триматися трошки осторонь. Це, знаєте, ну тут важко це однозначно знову ж таки пояснити, бо, ну, наприклад, той самий Польський інститут міжнародних справ і багато на рівні експертному рівні я спостерігаю, і Польща робить багато для того, щоб відстоювати корисну для України позицію у розмовах в Сполучених Штатах. Тобто от на експертному рівні поляки намагаються переконати американців, щоб все ж таки, ну, довести їм, якими є плани Путіна, і переконати їх в, в більш активних діях на підтримку України. Це очевидно. З приводу іншого, ну тут теж, бачите, тут виникають, ми, ми взагалі бачимо зараз таку розрізненість, на жаль, європейських союзників, при тому, що Сполучені Штати дедалі відвертіше говорять, що справа безпеки е, на європейському континенті – це справа європейців передусім. Що Сполучені Штати будуть е, поступово відходити від забезпечення безпеки, і це стосується не лише конфлікту в Україні, російсько-української війни мається на увазі, а, але і взагалі. І тут починаються суперечки між партнерами по НАТО, по Європейському Союзу, хто в якій мірі може надати допомогу. Існують також певні амбіції між, між державами, існує давній спір між тим, хто більше допоміг і в якому вимірі для України раніше і допомагає, допомагає зараз, бо справді не все, напевно, можна виміряти суто в матеріальному плані, але також ми не повинні забувати, що справді, що ця логістична підтримка Польщі, ну, вона важлива. Це, можливо, знаєте, так зараз воно не відчувається, але все ж таки справді більша, більша частина транзиту йде через Польщу, і це її, в тому числі внесок в підтримку України. І це, знову ж таки, в тому числі наражає і зайвий раз і Польщу на, також на небезпеку. Ну, навіть ті, ті, скажімо, той, та атака дронова, яка була у вересні, Ми ж бачили, що частина дронів просто підлітала до аеропорту Ясьонки, і, і, і через це блокувались інші аеропорти. Тобто це був такий меседж з боку Росії, що дивіться, ми можемо в випадку чого загрожувати вашій, вашому авіасполученню, вашій авіації, в тому числі цивільній і так далі, і тому подібне. Тобто я би, звісно, пам'ятав завжди про це, і ці слова, в тому числі і президента Анджея Дуди, його останнє інтерв'ю, це було нагадування таке про, про польську суб'єктність, зрештою, що коли більш сильні європейські партнери, такі як там Франція, Німеччина, Італія, збираються за якимсь столом і вирішують певні питання, які стосуються в тому числі і Польщі, так чи інакше, то Польща повинна бути за цим столом розмов присутня.
Але це нагадування партнерам, чи...
Хоча, знову ж таки, ще раз повторюся, оцей внутрішній конфлікт, він цьому також, внутрішньопольський, він цьому також заважає.
Але це нагадування партнерам, власне, як ви сказали, західним, чи це, бо сприймалося це так, якби більше, скажімо, камінь в город України. Так, ну, принаймні, що бо до України йде допомога.
Е, так, це в тому числі якби закид і в бік України, бо, знаєте, в Польщі домінує така зараз, знову ж таки, поширена е, позиція, я неодноразово висловлювали польські політики і експерти про те, що Україна е, доволі інструментально ставиться до стосунків з Польщею, тобто, е, що коли Україні потрібно налагодити в ті періоди відносини там з Брюсселем, з Берліном чи з Вашингтоном, е, коли вони були, ті періоди були натягнутими, то тоді використовувалася Польща. Коли е, ті стосунки покращені, тоді, тому тоді вже якби Польща не, не береться близько до уваги, і навіть там українські політики, мандруючи через Польщу в інші країни зараз е, в час війни, вони не зупиняються і не зустрічаються з е, польськими політиками. Тобто це таке, так, це в тому числі і нагадування про Україні, українській владі, що так, ми також важливі.
Ідеально, як би це, на вашу думку, на ваш погляд, мало виглядати, якщо йдеться про зустрічі за, на тих платформах Лондон, Вашингтон, тобто Україна з Польщею мали би якось спільним фронтом виступати за те, що ми маємо бути от разом двоє присутні на, на цій платформі. Хто би мав це ініціювати? Як це відбувається в міжнародній політиці? Можливо, знову ж ми не знаємо всіх нюансів, як це працює, і на, ну, на погляд не експертський виглядає, що ну, нічого такого, зустрілися Макрон, Мерц, Стармер, запросили Зеленського, давай поговоримо, і він поїхав, поговорив. Чи мав би Зеленський сказати, я перепрошую, але ми приїдемо з, з Навроцьким, чи, чи приїдемо з паном Сікорським, чи з Туском?
На мій погляд, це було би правильно. Справа в тому, що е, пригадаємо, що в нас навіть е, наш договір про добросусідство і співпрацю з Польщею не оновлювався вже, здається, з дев'яносто другого року, хоча в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому розмови велися, він вже мало не на етапі підписання. Знаєте, я би е, все ж таки для того, щоб зняти, е, максимально намагатися зняти ці питання, е, провів би, так скажімо, аудит е, цих проблемних питань, які існують між двома державами, і головне, спільних пріоритетів, які ми могли би спільно, спільно досягати. І якби зафіксував би, ну, можливо, це не була би якась там прописана норма, але все ж таки, щоб домінувало правило, що оскільки ми є стратегічними партнерами і ми справді залежні один від одного, то ми перш за все суперечки між собою вирішуємо між собою, а вже потім їх е, виносимо на зовнішній рівень, там, на рівні там, Єврокомісії чи там, на рівень, рівень Брюсселя і так далі. Це перше. А по-друге, що ми намагаємося у зовнішніх відносинах виступати все ж таки з якоюсь узгодженою, максимально єдиною позицією. Скажімо, якби ми говорили в один голос і одночасно, і такою подвійною делегацією їздили би в той самий Вашингтон, я думаю, що цей голос був би, звучав би сильніше для наших е, заокеанських і європейських партнерів.
Ще одне питання на завершення, пане Анатолію, є широке, воно йдеться про ситуацію антиукраїнську риторику, яка останнім часом загострилася в Польщі. Про це теж сигналізують і експерти польські, і польські політики. Як ви бачите, можливо, українська сторона, українська влада мало зусиль чи не багато зусиль прикладає для нівелювання такого, чи принаймні для виправлення цієї ситуації, не співпрацює з польською стороною, яка розуміє, що відбувається, йдеться і про дезінформацію, і свідоме накручування ситуації?
Е, ну, це складне, звісно, питання з українцями, які перебувають. Ми, так, ми маємо справді наростання зараз е, антиукраїнських і настроїв, і проявів відносно українців, про це свідчить і статистика польської поліції і так далі. Е, ми бачимо, з іншого боку, я бачу і випадки реагування, і розслідування, і затримання винних, і так далі. Тобто цей якби ком, на жаль, він котиться, при тому, що Якби правоохоронні органи працюють, завжди можна сказати, що вони працюють недостатньо, але працюють. І, і польські політики намагаються цей момент стримувати. Але, напевно, в тому числі оці невирішені питання, а найголовніше все ж таки це два фактори. Це, звісно, що російська пропаганда, яка активно м- під, підсичує, підсилює ці настрої, е, і в тому числі діяльність і заяви е, таких е, діячів, як частини діячів Конфедерації, як в тому числі Гжегош Браун, якого виключили навіть з Конфедерації, так? Е, в тому числі певне маніпулювання через соцмережі, воно призводить до такої ситуації. Напевно, що можна зробити більше і з, і з української сторони, і, до речі, існує зараз і представництво омбудсмена України в Польщі, і воно фіксує такі речі і намагається також в якийсь спосіб реагувати. Ну, але, знаєте, чарівної пігулки тут немає, бо коли цей маховик вже розкручений і такі настрої, на жаль, вже поширилися, так швидко їх зупинити і відкатати назад, це також доволі складно. Хоча я, знову-таки, я бачу останнім часом дуже багато голосів і польських активістів, і польського бізнесу, які застерігають від подібних речей і виступають на підтримку тих українців, які там перебувають. Хоча, знову ж таки, і, і українцям треба звертати увагу на е, те, як і вони поводяться в Польщі. І, знаєте, оці прояви, які ми бачи, бачимо, що регулярно польська безпека затримує, в тому числі громадян України, які беруть участь в підготовці якихось, якогось роду актів саботажу і терактів, це теж не сприяє, скажімо, гарному ставленню до українців в цілому. Одна паршива овця, вівця псує все, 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 все стадо.
Громадян України або громадян з українським громадянством, скажімо так.
Власне.
Політолог і експерт українсько-польської медіаплатформи Анатолій Курносов був гостем теми дня. Мене звуть Володимир Гарматюк. Дякую слухачам за увагу. Почуємося наступного разу. Пане Анатолій, дуже дякую вам за участь у програмі і за відповіді.
Дякую. Дякую навзаєм.